Слава Богу, дороге собрання! Ми всі стоїмо перед лицем Божим. Так ми віримо по Слову Господа, де сказано в Священному Писанні: де ви зберетеся два або три, там я серед вас. На цьому місці є Господь в невидимій силі в Дусі Святому, даби оживляти наш дух, даби дати цю небесну поживу Своєго Слова, даби утішити нас в вірі перед лицем Його, що ми на вірному шляху і наше життя заховане в Христі Ісусі. Слава Йому! Скільки сьогодні цієї ночі відбулося різних подій в нашій Україні. Скільки людей пізнали горе, а скільки мало, напевно, радості. І так, встаючи кожен ранок, ми бачимо, яка милість Божа. Вона обновляється. Ми чуємо, як над нашою територією, хатою моєю летять шахеди, летять ракети. Ми встаємо, просимо Господа: Боже, збережи народ від того залізяча. Комусь воно несе горе, сльози, розпач. Але дивлюся, Боже, а Ти нас милуєш. В чому наша заслуга перед тими людьми, які окружають нас? Чим ми були кращими, браття і сестри, за тих людей, які навколо нас сьогодні противляться волі Божій, Слову Божому? Ми не були кращими. Але Господь зі своєї любові, як Софонія пророк говорить, що Господь, каже, назначив жертвенне заклання, коли ще нічого не було, нас не було, а Він же оприділив нас до спасіння. Господь оприділив. І в свій час, який назначив Господь, протягнув свій золотий скіпетр і торкнувся нас. І ми сказали: Господи, я вірю, Ти Месія, Ти Цар, Ти Спаситель, і я віддаю своє життя, своє розуміння, свою совість перед лицем Твоїм, щоби ходити вірно в Твоїх заповідях і в Твоєму слові.
І як написано, що не ми його шукали, але Він знайшов нас і поставив нас, щоби ми йшли і приносили плід, і щоби плід нас перебував, щоби чого не попросили, вірою, по волі Бога отримали, щоби радість наша була досконалою. Хай буде благословено ім'я Бога. І сьогодні ми зібралися, це зібрання, воно не є таким спонтанним, але воно є якби запланованим церквою, дітьми Божими. І ми наперед вибирали це число. Ми назначали, ми просили Господа, сходились, просили: Боже, благослови нас, Боже, щоб ми могли Тебе благословити. Якщо Ти благословиш нас, то ми й благословимо Тебе. Ніхто не може назвати Господа Господом, як тільки Духом Святим. Якщо Ти посітиш нас силою свише, ми віддамо Тобі честь і шану, якою Ти сьогодні належиш. Боже, тільки Ти, і Бог дав нам оцей оприділений час цього ранку воскресного дня, де ми прийшли не просто, щоб прийти як обичне зібрання, але щоб принести подяку за урожай, за жниво, яке вродило. Ми маємо сьогодні достаток знову в нашому краї. Ми маємо хліб до хліба, всяку їжу, якою Господь благословив нас. І як треба за це дякувати Богу, і наскільки це приємно перед лицем Божим, який свого часу оприділяв це свято для свого народу. Ми дивимося, навколо було багато людей, але був народ вибраний Ізраїль. І Бог, який володів цим народом, перебував серед цього народу, і Він іменно цьому народу вказував вказівки своїх законів, постанов. І Він показував, що приємно є серцю Бога в творінні Його в людях. Сьогодні ми, як церква, призвані Господом, і теж ми пізнаємо через Слово Боже, що приємно Господу, що б ми чинили в своєму житті, щоби догоджати святому і милосердному Богу. І от книга Біблії, ми читаємо такі слова. Сказано, 23 розділ, тут я бачу, в нас і написано, молодь написала цей вірш. 23, Вихід, книга Вихід, 16 вірш.
Такі слова: «Додержуйся і свята жнив перших плодів праці твоєї, які ти сіяв на полі, і свята збирання плодів наприкінці року, коли збереш з поля працю твою. Тричі на рік повинні з'являтися всі твої чоловіки перед лицем Владики Господа». Слово, яке сказано Господом до народа, якого Він ізбрав. Ви знаєте, коли Господь ізбирає собі народ в надії, що цей народ послушний, як діти мають би коритися своїм батькам, бути послушні, церква пастирям, так цей народ Господу через слово, яке Господь заповідає. І ці прості слова: «Подякуй Богові за те, над чим ти трудився, що ти сіяв, що ти збираєш, бо в цьому було благословіння від Бога». Він може затворити жили землі, яка стане каменем чи желізом і не произросте плода. Скільки люди сьогодні сіють і мають надію, наперед підсчитують, що такий-то вони урожай вже зберуть і такими багатими будуть, але воно стається зовсім по-іншому. І ми дивимося без Господа, без Його волі, без Його благословіння, що би ти не робив на землі, воно може не мати успіху в тому, в чому ти ставиш надію. Но з Господом. І каже Господь, щоб народ був вдячний своєму труді, то, що ти робиш. Бог оприділив времена землі, осінь, зима, весна, літо. І в тих временах Він оприділив сіяння і жатву. І людина, якби навчена законам природи від Бога, вона використовує час пори, щоби засіяти, щоби зібрати, щоби мати їжу для себе, для своїх дітей. І так устроєно життя Богом. Але ми дивимося, каже, щоб ми пам'ятали цей день. Коли ти сіяв, ти не знаєш, який урожай буде. Но коли ти пізнав, який урожай, ти його зібрав, каже, пам'ятай оце жниво і кінець року, коли ти все зібрав, ти бачиш труд і ти бачиш благословіння від Господа.
І ще повеління, яке було суто для чоловіків, ми читаємо. Всей чоловічий рід мав являтися перед лицем Божим три рази на рік, щоб дякувати, славити Бога і превозносити Йому хвалу. І от сьогодні по слову Господа ми на цьому місці. Ми хочемо дякувати. Перед нами оці плоди, це частинка плодів, які ми збираємо, але є набагато більше. І ми дивимося, ми зібрали, ми маємо, ми радуємося. І ні від кого я не чую сьогодні, що немає хліба, немає що їсти. Ми можемо чути це там, де відбувається біда, де кровопролиття, де людям доставляють, води не мають, не мають хліба, під обстрілами ризикують своїм життям, їдуть, довозять, благословляють. І це від Господа. Але в нас сьогодні великий достаток. І тому є за що дякувати. Ми прийшли. Новий заповіт нам говорить такі слова. Що б ми не робили, все робімо во славу Господа, дякуючи Бога через Ісуса Христа. Що б ми не робили словом, ділом, призиває нас Писання до подяки, щоб ми дякували за все через Ісуса Христа, благодарність віддавали Богові. І ми зараз так зробимо. Ми сам перед свершимо молитву за те, що ми маємо, за хліб, за Слово Боже і за воду. Вся церква хай стане на ноги. Брат Гріша, Саша. Юр, Юр, іди сюди. Хліб. Саша. Воду. І так по черзі ми будемо молитися. Всі молимося. Господи Боже наш,